Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас восьме березня і хочу записати чергове відео на актуальну тему. З назви відео, думаю, ви вже здогадались, будемо говорити про розвал імперії Трампа. Так я назвав відео. А чому так я назвав, зараз вам поясню. Сьогодні ж багато вже говориться про так званий конфлікт. Конфлікт Маска і цього Рубіо. Щось вони там добряче вже не поділили, і щось там Трамп за тим всім спостерігав, а потім одним словом починається там якась колотнеча. Ви знаєте, сьомого числа, це коли був у мене ефір на восьмому каналі, і ми це от дивились питання про, про, про того Трампа, про ту його так звану в лапках лють на Росію, як він там дуже сильно розлютився, а потім знову дуже сильно почав виступати в користь Росії, а не проти них. Одним словом, настрій в нього міняється по сто разів в день. Так от, я сказав там таку фразу, що біля нього зараз дуже активно йде енергія аркану башні. А башня – це, власне, все, що людина де з'являється, там всюди йде така якби руйнація. От, і через ту поведінку його, через ті вчинки його, через ті якісь прийняті рішення, через ті, кого він назбирує біля себе, воно постійно йде з енергією краху, з енергією розрухи. Це ще навіть нема толком тих п'ятдесят днів після моменту його інавгурації, а вже скільки всього кругом натворило, наробило, і, знаєте, і в Європі, і там в Америці внутрішня це все політика, і Канада, і Мексика, і тут по відношенню до України, і кругом, ну, таке це все, воно не може бути безнаказано. І от сьогодні такий той скандал між тим е- е- Маском і цим Рубіо, і я думаю, що скандали вони будуть далі наростати, і та вся система все рівно, вона якось, ну, реально по енергії воно рушиться, от енергія башні. сьомого числа ми проговорили це все в ефірі, сьогодні, восьмого числа, ми маємо отакі їхні розбірки. Давайте ж подивимося, що далі чекає ту всю імперію Трампа, чи далі будуть продовжуватись ті внутрішні колотнечі, бо я думаю, що так, але мені цікаво взагалі, що з тою ситуацією ще покаже карта. Там ще на останню роль грає той самий і Венс, який дуже хоче запопасти на місце Трампа, прям так дуже воно читається. Отже, давайте будемо робити прогнозування. Всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, нагадую, як завжди, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал всюди підписані однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Прогнози, як бачите, збуваються, тож давайте будемо і далі в такому темпі працювати. І на актуальні події робити актуальні розклади. Перша карта.
Така вона. Четвірка мечів. Десь посварились, десь примирились, але, знаєте, я би сказав, що це така свого роду, так, передихнути, передишка перед якимось черговими е, внутрішніми розбірками. Це, знаєте, коли є купа таких правлячих, і кожен тягне е, ту ковдру до себе, і згадується ота колишня така байка «А віз і нині там», там про е, лебідь, щука і рак, так? От, кожен в свою сторону тягнув, в результаті віз і нині там. От тут десь чимось є аналогія, кожен щось починає оце от тягнути на себе у ту роль, знаєте, керівника, всі хочуть командувати, ніхто не може заспокоїтись, і воно йде от такими хвилями. Десь спокійніше, а десь знов ті сутички внутрішні будуть, бо той хтось там не так, не тих звільнив, а тих забагато звільнив, а той так, а той вже починає пхатися. Одним словом, одним словом, дурдом веселка, як кажуть в народі. Верховний суд. І знов, подивіться, що відбувається. І знову за цим правлінням Трампа ведеться Верховний суд. Що це означає? Що судять по Божому. І я неодноразово наголошував, що якщо він і ті його всі прибічники, чому відправляємо їм побільше світла? Бо якщо він і ті всі його прибічники не будуть займати позицію щиро, справедливо в світі і по відношенню до України і завершення війни і так далі, то довго та їхня форма правління не протриває. І зараз за кожним вчинком, ця карта говорить, за кожним рухом, за кожним словом, за кожною заявою ведеться Верховний суд. Ніхто не вічний, ніщо не вічне. І про це треба пам'ятати, що перед Вищим судом всі рівні і кожен буде відповідати за своє. І хай ті всі Трампи, Венси, Бенси, там ті всі маски і так далі не думають, що вони якісь особливі. Перед Верховним судом всі рівні. Ось про що дана карта. І не можуть вони між собою помиритися. Постійні, кажу, якісь такі склоки. І оце, кажу, імперія, яка ще толком не почалася, вона вже починає рушитися. Путінівську імперію те саме чекає. Туз жезлів перевернутий. Немає оцієї, знаєте, одностайності і стабільності. Ті гієни от, одні на одного кидаються, щось роз, роздирають. І тут п'ятірка мечів. Карта поразки, карта конфліктів, карта якихось бунтів, розпалювання оцих протиріч тих всяких. Це не є добра карта. Так що ту, бачите, імперію Трампа, якщо він далі почне отак це все робити, що він робить, і, і дозволяти оцим своїм е, прибічникам теж робити те, що вони роблять, і це все виходить як з-під контролю. О, кожен грає якісь свої ігри. Кожен грає якісь свої ігри.
І все в основі гроші, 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 гроші. Люди добрі, скільки вже е, вони мають, скільки їм ще треба, не годні понаїдатися. Тут гроші, тут гроші в карті мотивації. Дуже, дуже. Оце е, там хтось такий прям хоче всю владу захопити. Такий молодий, ініціативний. А ну, хто це? Венс, карта повішеного, Маск, карта дурня, тут аркан дурня. Хто там ще є? Рубіо. Теж шестірка мечів перевернути все. Яка команда? Повішений, аркан повішений, аркан дурень і аркан шестірка мечів. Який каже, що просто так, як воно є, це все йде до якоїсь точки теж як краху і так якби прорив до чогось наступного. Тобто своїми ж діями вони нічого доброго не роблять. Має бути велика радість, а є навпаки. Має бути велика американська мрія, про яку там Трамп розказував, і якась золота епоха, а, а є навпаки. Якийсь крах, руйнація, і потім хто вже це все замінить, ту правлячу систему трампівську, буде то все як заново відбудовувати, але вже нормально. Що відбувається? Подивіться, які рішення, які вчинки. Ну це, ну це ненормально. Це навіть так просто проаналізувати, знаєте, кажуть, чисто по-хлопськи, не маючи прямого відношення до політики, до того всього там, що відбувається так, такого, не, не треба бути великим політичним експертом, щоб розуміти, що те, що робиться при його правлінні зараз, це ненормально. Як може людина по сто разів в день міняти свої думки, свої слова? То він щось там пригрозив Росії, бо Росія почала нас атакувати, коли вони допомогу призупинили. То він каже, ну так правильно Путін робить, кожен би так на його місці робив. Ну ти що, нормальні таке говорити? Ти що, нормальні таке говорити? Правильно робить, що бомбить Україну? Це він каже, що Україна не хоче миру, а в результаті а, Путін молодець, що її бомбить, то він хоче миру. Це що за, це, це що за парадокси? Це що за маразми? Це що взагалі, що це за театр абсурду? Це театр абсурду. Ну ти як щось сказав, ти відповідай за свої слова, це наказуємо. По енергії, щоб ви розуміли, якщо людина щось говорить, а вона цього не виконує, вона буде відповідати дуже сильно за це. Ну, тобто це не можна так робити. Або визначайся, бери якусь сторону конкретно. Ну, своїми діями, вчинками тут багато чого продемонстровано. Зараз щось там, знаєте, за Україну чогось дуже мало. А тільки шантаж, примус до завершення війни і так далі. Ще потім в понеділок будемо передивляти, що там по тій Саудівській Аравії.
І казати, що ну то кожен би так на місці Путіна зробив, якби то Україні припинили допомогу, і, і, і він має бомбити. Тобто кожен би так зробив. Та ніяка нормальна, біла, світла, чиста душа такого в принципі би не зробила. По-перше, би допомоги не припинила, по-друге, нікого би не бомбила, ні на кого би не нападала. Ну жахи вже якісь, вже кажу, побільше світла і далі направляємо, хай воно вже те світло забере те, що заважає нормально дійсності завершити цю війну. Всіх хай викриє, хай вичистить, бо це отаке. А з тими діями вчинками мені було важливо подивитися, що до чого та імперія йде його. Та ні до чого вона доброго не йде. Потім це ще може бути втрата тої влади, прийде ще от якийсь там хтось на його місці, хто Венс, чи хто там, потім ще буде гірше. Та що ви? Жахи, жахи. Тут теж в нас повішений. Карта смерті для його імперії. Трійка кубків, от. Але, але, але такі, типу, ура, але ми святкуємо там якісь великі перемоги. Що вони там святкують? Один кругом розбрат. Карта боротьби і аркан маг. І тут так чітко. Або ви вертаєтесь до якогось здравого смислу, розуму і, і якихось дій, або от повішений і аркан смерті. Зміна системи влади. Тому вже ось такі демонстративні конфлікти, саме цікаво, що якось це не вдалося приховати, так? Це так теж ніби, що воно має бути видимо для людей. Такі демонстративні конфлікти, це вже говорить, що немає ніякої єдності в тій команді. Що ця вся команда його, це все, знаєте, хто в ліс, то по дрова. Кожен тягне своє. Нічим добрим це в результаті може по факту не закінчитись. А якщо ще несправедливі рішення будуть по відношенню до України, тим більше в своєму президентському кріслі він не втримається, ніхто не втримається довго, хто не буде сповідувати по закону чесності, справедливості, щоб кожному було. Хто з всякою нечистю хоче єднатись, той, відповідно, буде нести покарання по всіх законах вищої справедливості. Ось так. А ви свою думку напишіть в коментарях. Я ще ж сьогодні дивився е, прогноз, розклад про цей хрест, який е, з Києво-Печерської лаври там похилився, щось там впав. От я казав, що ну, не можна виключати, звичайно, якісь природні фактори, чинники, але в тому роді певне своє знамення є. Ось, і хто ще це відео не бачив, може подивитися. З однієї сторони попередження про певні негативні події, з іншої сторони про очистку від всього російського, так, тій самій Києво-Печерській лаврі. А по-третє, є знамення, що Як можливість нам скинути якісь дійсності оцей от груз, хрест, завершити один етап, почати новий етап. І теж, бачите, в світі вона йде така енергія, енергетична зараз велика трансформація протягом періоду весняного, завершення одного етапу, початок нового. Дуже хочеться, щоб у нас вже війна завершилась, звичайно, чим пошвидше, дай Боже. Над тим і працюємо і далі. І з Божою поміччю подолаємо тих всіх ворогів і внутрішніх, і зовнішніх. І, як завжди, кажу вам всім, бережіть себе, будьте здорові, до нових зустрічей, почуємось.